Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні поговоримо про ігровий корпус Be Quiet Dark Base 701. Це ось такий великий корпус з продуманою системою охолодження, максимально тихою роботою. Ну і, звичайно, завдяки таким розмірам вміщає він практично усе залізо, яке доступне на ринку. Звичайно, тиха робота – це головна його фішка, але насправді тут є на що поглянути ще. Тож далі в огляді ми розглянемо ті особливості, які пропонує цей ігровий корпус. Тому обов'язково додивляйтесь цей огляд до кінця. Ну і, звичайно, традиційно попрошу вас зараз підписатись на канал, натиснути на лайк під цим відео, ну і, звичайно, підтримати наш збір на дрони. Усі деталі в описі під відео.
Цей корпус випускається в чорному та білому кольорах. Він сконструйований таким чином, щоб забезпечити оптимальне охолодження та максимальну тишу під час роботи. Матеріали, з яких виготовлений корпус, також заслуговують на увагу. Передня та верхні панелі зроблені з пластику та сталі, що забезпечують міцність і довговічність. Шасі корпусу виготовлені зі сталі товщиною 0,8 та 0,9 мм з фарбою, що додає жорсткості конструкції. Ліва боковина корпусу виконана зі скла товщиною 4 мм, що надає корпусу сучасного вигляду та дозволяє милуватися внутрішніми компонентами. Права боковина зроблена зі сталі товщиною 0,9 мм, що забезпечує надійний захист внутрішніх компонентів. Розмір корпусу становить 565 249 на 495 мм, що робить його достатньо просторим для встановлення всіх необхідних компонентів. Вага корпусу складає 12,8 кг.
Фронтальна частина прикрита сітчастою алюмінієвою пластиною, яка не тільки додає стильного та естетичного вигляду, але й покращує охолодження.
Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. По боках цієї панелі розташовані дві ARGB смуги, що додають ефективного підсвічування та можливість налаштування кольорів за бажанням користувача. За фільтром встановлено один із попередньо встановлених вентиляторів Silent Wings 4 140 мм, який забезпечує ефективне охолодження з мінімальним рівнем шуму. Верхня панель корпусу також сітчаста, оснащена пиловим фільтром і легко знімається для зручного доступу до внутрішніх компонентів. За бажанням сюди можна встановити до трьох вентиляторів розміром 120 або 140 мм, а також радіатор довжиною до 360 мм. На верхній панелі вже встановлено вентилятор Silent Wings 4 140 мм, який забезпечує ефективне охолодження.
На тильній стороні корпусу розташований ще один вентилятор. Також тут присутні 7 Горизонтальних та 3 вертикальних слоти для карт розширення.
Тут також передбачено місце для встановлення блоку живлення. Бокові панелі корпусу кріпляться однаково. Ліва панель виготовлена зі скла, а права суцільно металева. Обидві панелі вставляються в пази та фіксуються гвинтами, що забезпечує надійну фіксацію, але вже не такий швидкий доступ до внутрішніх компонентів при необхідності. Нижня частина корпусу також прикрита пиловим фільтром, який легко знімається для очищення.
Конструкція корпусу забезпечує ефективне охолодження усіх компонентів, а також мінімальний шум завдяки продуманим вентиляційним отворам.
Інтер'єр цього комп'ютерного корпусу розділений на дві частини за допомогою кожуха, що дозволяє більш ефективно організувати простір і поліпшити охолодження. У верхній частині розташовується материнська плата та інші компоненти, тоді як у нижній частині під кожухом знаходиться місце для блоку живлення та накопичувачів. Корпус підтримує материнські плати різних форм-факторів, включаючи eATX, ATX, microATX і Mini-ITX. Це забезпечує широкі можливості для збірки системи будь-якої конфігурації. Для відеокарти передбачено простір довжиною до 430 мм, що дозволяє встановити навіть найпотужніші графічні карти. Для кулера процесора є місце висотою до 185 мм, що також надає широкі можливості для вибору системи охолодження. Кожух блоку живлення суцільний із передньою пластиковою вставкою, яку можна замінити на вентиляційну решітку з комплекту постачання.
Це покращує охолодження системи та дає додатковий повітряний потік.
На піддоні материнської плати передбачені місця для встановлення накопичувачів. Можна встановити два накопичувача формату 2,5 або один накопичувач формату 3,5 дюйми. Також є достатньо місця для встановлення системи рідинного охолодження. Під кожухом знаходиться місце для блоку живлення довжиною до 250 мм. Для зменшення вібрацій блок живлення встановлюється на 4 антивібраційні прокладки. Він прикручується до рами ззовні корпусу, а потім вставляється з тильної сторони.
Після цього рамка закріплюється гвинтами до корпусу, це забезпечує надійне та стабільне закріплення блоку живлення. Буквально декілька секунд твого часу хочу порекомендувати тобі ігрове крісло Cougar Hotrod. Ось такою спинкою з отворами, максимально якісне, зручне, виконане з еко-шкіри, присутня перфорація, тобто крісло дихає, ви не будете в ньому пітніти. Максимальне навантаження 136 кг, газліфт 4 класу, підлокітники ви можете керувати в різні сторони, все дуже м'яко, зручно та комфортно. Я, наприклад, рекомендую це крісло, повноцінний огляд вже доступний на каналі, можете переглянути, і я впевнений, ви будете здивованою якістю та ціною на це крісло. Я залишу посилання в описі під відео, перейдіть та перегляньте.
Завдяки продуманій організації внутрішнього простору цей корпус дозволяє ефективно розмістити всі необхідні компоненти, забезпечуючи їх оптимальне охолодження і знизити рівень шуму, створюючи комфортні умови для роботи комп'ютера.
Тепер детальніше про вентилятори.
Dark Base 701 має добре продуману систему охолодження, яка забезпечується попередньо встановленими високоякісними вентиляторами. На фронтальній панелі встановлений один вентилятор Silent Wings 4 140 мм.
Здатний розвивати швидкість до 1900 обертів за хвилину. Такий самий вентилятор встановлений на тильній панелі, що сприяє ефективному відведенню тепла з корпусу. На верхній панелі також розміщений ще один Silent Wings 4 140 мм вентилятор, який забезпечує додатковий повітряний потік для охолодження компонентів.
Корпус пропонує широкі можливості для додаткового встановлення вентиляторів.
На передній панелі можна встановити до трьох 120 мм або трьох 140 мм вентиляторів. На верхній панелі також можна розмістити до трьох 120 мм або трьох 140 мм, що дозволяє значно покращити охолодження при необхідності. На тильній панелі є місце для одного 120 мм або 140 мм вентилятора. Нижня панель може вмістити один 120 мм або 140 мм вентилятор, що забезпечує додатковий приплив повітря. Для любителів рідинного охолодження корпус Dark Base 701 пропонує можливість встановлення різноманітних радіаторів. На передній панелі можна розмістити радіатори розміром 120, 140, 240, 280 або 360 мм. На верхній панелі також підтримуються радіатори розміром 120, 140, 280 або 360 мм. На тильній панелі є місце для одного 120 мм радіатора.
Be Quiet Dark Base 701 – це ідеальний вибір для тих, хто цінує універсальність, безшумність та дійсно корпус, в який може поміститися практично усе. Завдяки продуманій конструкції, високоякісним компонентам і широким можливостям для налаштування, цей корпус стане відмінним рішенням для будь-якої системи. Якщо ви шукаєте корпус, який забезпечить максимальну продуктивність та ефективність, тоді Be Quiet Dark Base 701 точно зможе з цим справитись. Якщо вам цей огляд був корисним, друзі, ось такий лайк під цим відео. Не забувайте підписуватись на канал Огляд UA та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.